І так, це у нас тумба з умивальником, зеркалом. Подивіться, наскільки чітко підібрано колір двері і кольор тумбу. Двері і тумби — це також наше виробництво. От. Унітаз. Фурнітура вся чорна. Все підібрано. Отак от. Так дзеркало витягує приміщення, надає йому більшого простору. Ну і зона душу особливо вражає тут всі ці підсвітки, всі переходи малюнку, це все дуже естетично і так масштабно виглядає. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, якщо у вас є спроможність фінансова, обов'язково беріть плити великого формату, застосовуйте в ваших ванних кімнатах, причому любого розміру. Ваша ванна кімната в плитах великого формату буде виглядати ще більше, просторніше і нарядніше. Слідкуйте далі, у нас дуже багато класних об'єктів.